Проститутка! Наркоман!
Ти що, згадав бабок біля під'їзду? Чи?
Я читаю переписку Трампа з Маском.
О, яка теж пішов підключитися.
Чуть не сказав з Максом.
Педофіл!
Тут треба запікати на всякий випадок. Я не знаю, можна говорити на Ютубі педофіл чи не можна.
Так це ж професія.
Думаєш?
Всі професії нужны.
Є в довіднику професій? В одній з попередніх програм ми зняли бюстик Маска зі столу.
Це була, яка, це була mistake.
Поспішили! <laughs> Big mistake. Як говорить Меланія. <laughs>
Дивлячись за Трампом. Big, big old mistake.
Big, big, big mistake.
Хто знав, що така дружба перевірена роками.
Пробігла чорна кішка між друзями.
А тепер горбатий.
Тин-дер-ден-ден-ден-ден-ден. Не друзі. Пробігла чорна кішка між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом.
І Шараповим.
Чому?
Чорта кішка.
Отак у нас працюють асоціативні ряди сьогодні, так?
Та.
<laughs> І Ілоном Маском.
17 миттєвостей.
Ілоном Маском, який ще донедавна очолював
Був братанчик, братанчик, дружочок був.
департамент Догі Додж в уряді Сполучених Штатів Америки. Тепер вони публічно сваряться.
Enemy. Маск звільнився і Христос родився, було так, будь ласка.
Христос народився.
Я тобі казав, що воно заразне.
Я знаю.
Він ж, коли пішов, він ж нічого поганого не сказав Трампу. То Трамп зразу назвав його Full HD.
Ні-ні-ні. Ні-ні. Ні, то якраз Маск почав. Він коли звільнився, він наїхав на...
Пішохода.
Ні. А міг. То що він ж на електромобілі по-любому, там тихо підкрався.
На дід. Тоді він наїхав на Кармен Електро.
Яка сложна шутка. Ні, він наїхав на законопроект бюджетний.
А на що вони його простріляли по дорозі? Законопроект.
Наїхав на бюджетний законопроект Трампа і назвав його огидним. І чому?
Трампа?
<laughs> Законопроект!
Добре, все, то я уточняю просто.
<clears throat> Назвав законопроект огидним і чомусь там написав, що в законопроекті багато свинини.
А йому ж жирного не можна.
<laughs> Я не знаю. Ну, може, це якась ідіома американська, ну, свинина. От написав, що.
Типу bullshit, типу тільки свинина.
Ну, <laughs> так. Типа, багато свинини. Після чого Трамп назвав Маска божевільним.
Ні, знаєш, я казав, в ньому багато свинини, знаєш, і арабська частина американців така: опа-па.
<laughs> Що началось?
А що? А, і після того Маск назвав його, тобто Трамп назвав його
Сумасшедшим, так. Божевільним.
просто чи через те, що він сказав?
Ні, просто, ну, це був вівторок.
Меланія така: подивись, яка там погода. Він такий дивиться, Маск дурак.
От, Ілон виснажувався. Я просив його піти. Знаєш, встань і йди.
По-моєму, ти виснажуєшся. А він такий: там багато свинини.
Я відібрав у нього мандат на електромобілі.
А можна пояснювальну бригаду?
<laughs> Я не знаю.
Мандат автомобіля.
Ну, от так от. Який змушував усіх купувати електромобілі. Я не знаю, про що говорить Трамп. Ну, до речі, він сам же ж купив Теслу.
І мандат?
Я забрав у нього мандат на електромобілі,
І ключі. І техпаспорт, що?
<laughs> який змушував усіх купувати електромобілі, котрі більше нікому не були потрібні.
Ну, крім Трампа, якщо я його купив.
І він просто збожеволів.
Ну, якщо б в тебе забрали мандат на електромобілі, знаєш, це би теж трошки психіка пошатнулася.
То я би спочатку здивувався, звідки в мене мандат на електромобіль.
А він десь по-любому, знаєш, десь впав за книжки, там, знаєш, в файліку такому.
Маск, значить, після цього написав, що це очевидна брехня. Сумно.
Аж за край грає музика.
Аж за край. Ну, так, ну, в принципі, все, що написав.
Брехня про мандат. Ну, ми...
Розумієш, з дописів Дональда Фредовича тяжко вибрати щось одно.
Дуже, вообще, він або має на увазі бюджетний закон, або Нікарагуа. Там, ну, дуже великий розвал думок.
От Маск відповів, що це очевидна брехня і йому сумно.
А Трамп відповів йому: де-де-де-де-де.
Ні. Вони продовжували обмін
Речовинами.
звинуваченнями і, зокрема, Ілон Маск в одному з своїх дописів натякнув, що Трамп може фігурувати в матеріалах Джефрі Епштейна, фінансиста, який влаштовував педофільські вечірки.
Педофіл вечора на хуторі без Диканьки.
Близ Мар-а-Лаго.
Ні, ну чекай.
Так що
Ну, між іншим, да, от коли, типу, Трамп прийшов,
все рухається в цікавому напрямку.
він ж там казав, я розсекречу багато матеріалів, розсекретив там матеріали по вбивству Кеннеді, <laughs> що нічого цікавого. А коли йому запитали, типу,
Ну, типа, ну да, вбили.
це факт, <laughs> давайте так от. А коли йому сказали, а чи розсекретити матеріали по вивченню, він каже, та кому то цікаво, господи.
Кому то цікаво, читайте про Кеннеді, вот там.
Як там, знаєш, який розмір має ліжко Трампа? Не знаю. Тут люба дитина знає, що.
<laughs> Ого! Ой-ой-ой. І сказав, що Трампу слід оголосити імпічмент.
Таке законодавство.
Маск.
І оголосив, я думаю.
<laughs> В Твіттері. Він пішов ще далі після цього.
Десь броди. Із броди.
В Турку. Пішов далі. І в себе на сторінці, в своїй же ж власній мережі, ну, а де ще, X, як він тепер називає Трампа, той X, значить, повісив опитування, чи не вважають американці, що пора створити ще одну політичну партію.
Третю?
Третю. Українці такі, це божевілля.
У нас.
Три політичні партії?
Ви що, тю-тю? Не 367?
<laughs> Ні, 156.
Та ні, щось було там, щось. Минулого року зареєстрували, типу, що у нас на кожен день може бути партія в році. Ну,
Ага. А день якої партії сьогодні?
вибирай любу, господи.
От, так що...
День шахматної партії, що граємо в карти.
<laughs> Отак, так що, можливо, скоро у нас, ну, у нас <laughs> в Америці <laughs> буде не дві, а три партії.
Трипартійна система.
Цікаво, як ну, є от республіканці, є демократи, як буде називатися третя партія. Остальні.
Решта.
<laughs> Решта.
Решта Тесла може бути.
Тесла. От. Напишіть нам в коментарях, як може називатися партія Елона Маска.
Плакати будуть. Прийде весна, заряджати будемо, знаєш.
Вона працює і логотип Тесли.
<laughs> Вона працює, знизу маленькими буквами безшумно.
Вона
Ні, а то ж було все в один день, да, практично відбувалося.
почую кожного. А ні, то Трамп. То Трамп.
Ну, Трамп, ну чую в кожного, ну, а то ж було в один день, і коли Трамп щось там написав, і зразу на 15% не впали акції Тесли, і Маск був
Та чуєш, на 15%, на 150 мільярдів.
мільярд, я був ухренів, 150 мільярдів. Не мілілітрів, блядь.
150 мільярдів.
Моршинської, а мільярдів. Мільярд.
Да, корпорація Tesla впала в ціні, ну, капіталізація впала на 150 мільярдів.
Мільярдів. Мільярдів. Мільярдів доларів.
І Маск такий сидить, напевно, нахуя воно мені було треба?
Я би сам тоді імпічмент вже по 150 мільярдів. Ну,
Я вже міг летіти на Марс.
це можна купити куб.
Марс!
Марс можна купити 150 мільярдів за 15 хвилин. Ну, так на апаратах ніхто не сидів.
Коломойський такий, бля, та в мене ще все заїбісь.
З приватом.
Я ще дешево відбувся.
А там хтось. А, Маск потім почав пригрозив, що він згортає космічну.
Ілон.
Ілон пригрозив, що він буде згортати космічну програму.
Dragon X, там. Ну, це ті його космольоти, <clears throat> та,
Маршрутки. Там їх ще називають в Америці Богдан.
які використовує НАСА в своїх програмах. Він сказав, все, от, отвертка, розбирайте. Сказав, що все, ну, типа, демонтовуємо Dragon X.
Але там якийсь допис був якогось користувача, у якого там 15 підписників, що він там писав, не робіть цього, і Маск такий, окей, не буду робити цього. Ну, не чіткий в своїх висловлюваннях. Ні, то ні, господи. Тоді на гриби, блядь.
От. І сказав Маск, що насправді це він є причиною того, що Трамп виграв президентські вибори. Отак.
Перша причина то є Маск.
І Коломойський такий, да, все так і було, все так і було.
Ні, там в них там взагалі дивна історія. Вони там, коли Трамп пішов, по-моєму, на першу каденцію, Маск був проти нього. Потім вони щось знюхались, був трошки за нього.
Ні, то цей був проти нього, Джей Ді Венс.
А що?
<laughs> Я не знаю чого.
Не треба шукати логіки, так?
Венс був тоді проти нього, а тепер він його віце-президент.
А, так він і сказав, типу, що Трампу імпічмент, хай президентом буде Джей Ді Венс.
Ну.
Єбать, там біполярочка, ти поняв? Ужас, у нас такого нема. У нас чіткий Стефанчук, рівні братерство. Нічого не зміняється. Стабільна держава.
Прикинь. Ну, якщо, не дай Бог, з Зеленським щось, це ж Стефанчук після нього.
Перший після Бога.
Ну, має на посаду заступати.
Вкотре хочу наголошувати, що
Прикинь, як кожен день Стефанчук молиться за здоров'я Зеленського.
дуже сильно.
Він такий. Ні-ні-ні-ні-ні.
Вкотре нагадую, що тільки в групі продовженого дна в одному реченні може бути Маск, <laughs> Трамп і Стефанчук. Що це за Дюма, нова постановка? І Д'Артаньян.
Ну, що, я думаю, Стефанчуку в такій компанії, ну, круто.
Ну, так я то що кажу?
Стефанчук такий, ого. Та я.
А я
Хм.
напишу допис.
Цікаво, а десь продається бюстик Стефанчука?
Так.
<laughs> Стефанчука?
Бюсти великих людей.
<laughs> Ні, блін, я Єрмака бюст ніде не можу знайти.
Нема. Або то магазин 150 гривень.
Прикинь, магазин бюсти Єрмака.
Просто мережа магазинів.
Я заходиш в цей, ну, в офіс президента, а там така крамничка сувенірів бюсти Єрмака.
Ну, або в Яремчу, або навіть в Трускавці.
Різьблений Єрмак.
Бюст Єрмака і плетені тапочки.
Як ми дійшли до Єрмака в контексті от конфлікту?
Це як відносини Маска і Трампа, не треба шукати логіки. Тим більше, що, ну, в його в цьому багато свинини, багато свинини, о, між іншим, заставка буде.
О.
Так, ще там заставка.
За кого?
Заставка дорожче, ніж життя.
За ставка <laughs> Вакарчука?
Ставка Лукачук?
Ставку Вакарчука.
Летіли, лелеки, летіли.
Ні-ні, в нього не з тими буквами.
Летіли, лелеки, летіли, далеко, летіли, летіли, і хуй летіли. Дайте мені клей, я лелеку склею.
Йобот пойобаний.
Так, на що ж там що є по Америці чи ні? Наприклад, ядерка.
Це, знаєш, такий Путін. У нас там ще що-то є по Америці?
А вже ні.
А вже нема. Малюк такий.
Хоп-ха.
Блядь. Тихо, тихо. Пацани, ні, пиздитись не треба. А ще Дональд Фредович подумав, що його обізвали куркою.
Бо йому Маск сказав, ти курка?
Днями. Ні. Президент Дональд Трамп не знав, що термін «тако», яким описують його тарифну політику,
То типа так він казав, так о буде.
ні, тако — це Trump always chicken out. Трамп завжди дає задню.
А если бы мы дали заднюю, они бы заднюю не дали.
Окремо звертаюсь до пана Яременка, тут зараз успокойтесь. Дає задню, це мається на увазі, ну, відступає.
Маргарита Симонян. Если бы они дали заднюю, мы бы заднюю не дали. Если Трамп даст заднюю, мы заднюю не дадим.
От. Йому не повідомили, що от його так називають, тако, і він подумав, що журналіст назвав його куркою.
Пише статті, як курка лапою, то ж.
От.
А це типа не є якесь, ну, якби, приниження почуттів Трампа?
Курки?
Ну, <laughs>
<laughs> Я б на місці курки обідався.
обідно, так.
Якщо б мене от.
А вони і обідались, тому з яйцями були проблеми.
Ну і в світлі всього сказаного, зовсім вообще не дивує те, що Трамп поширив інформацію про те.
<laughs> Оспу. Ой, віспу. Яка там була шоколадка?
А, Віспа, да, була така. Жутка назва для шоколадки, звісно.
Ще б іспанка, блін.
Дональд Трамп поширив інформацію про те, що Байдена
Не існує.
приблизно так, вбили в 20-му році.
Просто в 20-му?
Та? Ну, в 2020-му. Президент Дональд Трамп зробив репост допису у своїй соцмережі Truth Social, в якому йшлося про те, що його попередника Джо Байдена стратили у 2020 році та замінили клоном або роботом.
Ні, ну так, от, тут все ясно, типу.
А президент Сполучених Штатів Америки поширив таку інформацію. А оригінальний допис зробив анонімний користувач. У ньому йшлося про те, що Байдена замінили клонами, двійниками та роботизованою, бездушною та бездумною істотою.
Байден те що.
Хай Трамп розкаже, що в них в зоні 51 відбувається там.
Та, де косміти, блін?
Трамп опублікував посилання на цей допис для своїх майже 10 мільйонів підписників, не додавши жодного контексту чи пояснень.
Ні, так він просто ствердив, факт, це ж факт.
А на що додавати? Все ж зрозуміло.
Там в них то рептилоїди, у нього такі очі, такі о. Ні, насправді, ну і Трампа теж вбили. Він старенький, ну його зараз вбиває стакан текіли, блін. Ну. Кожен день ходить, як міхом прибитий.
Блядь, що нахуй відбувається?
Ну, дивися, в контексті досягає.
Це людина, яка очолює, блядь.
Ну, вже після того, як ми вдарили по аеродромах найбільшу ядерну державу. Може він вже і такої розпиздився собі.
Ну що це таке?
А Байден якось відреагував? Але може
Та він мертвий, як він відреагує?
дізлайк. Комент.
Як він може? Він уже п'ятий рік, він, розумієш, страчений.
Ну да. Ну, вийшов би до людей і сказав: "It's not true". І пішов спасати цього Джона Коннора.
Come with me if you wanna live.
Да. Його жінка Лінда Гамільтон. Ну, все прекрасно пам'ятаємо, знаєш.
Ну,
Ні, я думаю, що типу, другий комент буде, а насправді 3 роки тому. Я так подивився, по-моєму, що 3 роки тому. У мене таке враження, знаєш, коли в нього є в Трампа вікно в голові. Ну, знаєш, коли тако, є якісь думки, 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 пустота.
видуло.
Хуй. Байдена вбили.
Мені здається, що він вважає фільм «Термінатор» документальним фільмом.
Так, ну так і сюди.
Ну,
Це лихі 90-ті, блядь. В Америці вони виглядали так.
в принципі, якщо згадати перший «Термінатор», він там знятий фактично як документальна зйомка.
На фотоапарат. Але він би теж хотів.
На мельницю. <laughs> Пленочний.
На милицю. Не, він теж хотів зайти тако до себе в кабінет, знаєш, ногою вибити стіл, щоб він вибив вікно, і він з тим.
І попісяв.
І там всі жертви.
Я просто, я, Коко Джамбо.
Ти йому не підказуй.
Я не знаю просто, ну як це так, блядь?
Ну, а дивись, а чому ні? Ну, давай так от, все, що він зробив, це взагалі нормально.
Я просто починаю розуміти Маска з його бажанням с'їбатися на Марс.
На самому фалкончику, звісно. Але як він проситься? Мандата нема. Він йшов по Нью-Йоркському одномандатному округу.
Щас почнеться. Знаєш, якщо вони йдуть по нашій схемі, ну, типа, ну, типа, ну, ну, <laughs> ні, мається на увазі.
Наші які? Ну, що ж ми знімаємо по суботах, та?
Ну, от як у нас там Коломойський, Зеленський, знаєш. Цього ж зараз доганяти почнуть.
Хто?
Ну, як хто? Правоохоронні органи.
За що? А, коробка з карандашами.
Та найдуть за що? <laughs> Портнова підключать <laughs> до системи <laughs> життєзбереження.
Адвокат диявола.
Підключать Портнова, щось нариють, щось, санкції введуть.
Ні. Ні, я думаю, що якщо Маск сказав, що Трамп є в списках того, то він, значить, має таку інформацію.
Ну.
Має якусь доказову базу. І я думаю, що скоро щось впливе. І знаєш, коли щось впливе, знаєш, що скаже Трамп? Насправді, ні, впливе та інформація, що він там, типу, ну, от таке у нього було.
О, всплило.
Він, знаєш, що скаже? Насправді, мене вбили 3 роки тому, я бездушна машина. <laughs>
То все робила бездушна машина.
Правда, Байден? І Байден такий, так, підтверджую.
Ту-ду-ту, ту-ду-ду. Та й таке.
Так,
От як вирулити весело з цієї от всієї хуйні?
Та ніяк, бо це піздець сумно.
<laughs>
Давай щось сумне, тужливе.
Сумне, тужливе і про Америку. Ну, такий день сьогодні. Hello, darkness, my old friend. Я далі слів не знаю. Бля. Дорога ж гітара. Ай.
150 мільярдів за 20 хвилин. 150 мільярдів за 20 хвилин. Ну, тут навіть Лазаренко такий, блядь, і навіть я в шоці, блядь.
Лазаренко?
Ну, громадян.
Звідки, блядь?
Як з Панами? Він думав, що діло в Панамі.
Лазаренко. Так, поки ми тут собі...
Реанімуємо.
Поки ми думаємо.
Ні, так дивися, Лазаренко взагалі, він дивиться, типу,
Ви підпишіться поки.
натурі, той сказав, що попередній президент Америки вмер, тобто я з громадянством Панами взагалі, типу, ще нормальний.
Лайк там поставте, я не знаю.
Ні, давай так.
Поширте відео.
А що він ще може сказати, типу?
Лазаренко?
Ні, він же все сказав, якби.
Нічого.
Пан Тако. Що далі він скаже? Майбутнього президента США він ще не народився.
Як він уже.
Тому ми відправляємо Байдена в майбутнє, щоб він там вбив маму того майбутнього президента, який має в мене виграти вибори. І потім журналіст, головний редактор газети New York Times каже, журналіст каже, що він там сказав?
Нам допоможіть отут, от, поки Максим гонить.
Термінатор 3, типу, ну, получилось відверто хуйовенько, блін.
Натисніть, натисніть і допоможіть нам на Patreon.
Сара Коннор. Данії не існує.